Почни реалізовувати свої мрії, збільши дохід, стань на шлях свого життя, свого бажання душі за допомогою цього одного інструменту. Здайся. Привіт, мене звати Анна, я наставниця з мислення і стану. І сьогодні хочу вам розповісти про один такий дуже крутий інструмент – здача світові, собі, Богові, Всесвіту, можна як хочете називати, да, і здатися взагалі кожному, з ким ви боретесь. Припинити цю боротьбу, як всередині себе, так і зовнішньо. Навіщо це робити? Коли ми здаємося, ми припиняємо боротьбу і зменшуємо напругу в нашому житті. Бо, як діє напруга, да? Ми коли напружуємось, ми автоматично стискаємось, ми стискаємо своє поле, ми стискаємо свою енергоємність, енергопровідність, і можливості в наше життя просто не можуть приходити. Наші бажання не можуть здійснюватись, дохід автоматично також не може збільшуватись, бо збільшення нашого доходу воно напряму залежить від нашої енергоємності. Скільки ми пропускаємо можливості, навіть скільки ми дозволяємо для себе, що купити, да? Якісь курси, навіть ті ж самі навчання, якісь речі, продукти. Тобто от цим всім ми збільшуємо нашу енергоємність. Чим більше грошей проходить, чим більше грошей приходить нам і йде через нас. Тобто не тільки якщо ми приходимо, да, і накопичуємо, бо накопичення – це також звуження нашого потенціалу. А коли йде такий круговорот, да, грошей, тоді ми розширюємося і збільшується наша енергоємність. І коли в нас є боротьба, коли навіть ми боремося, щоб заробити, боремося із системою, боремося з собою, боремося з та будь-чим, да, що на вашому шляху приходить. Наприклад, навіть люди, які приходять до вас, да, допомогти, або просто, ну, всі люди, да, почнемо з того, що всі люди приходять в наше життя, щоб нам допомогти, але ми це, на жаль, не сприймаємо так. І коли нам здається, що на нас хтось нападає, ми стаємо в позицію боротьби. І коли ми боремося, ми автоматично напружуємось, звужуємося і звужуємо всі можливості, які можуть прийти в наше життя. І Здатися – це дуже такий цікавий процес насправді. Перестати боротися, да? От що вам взагалі ця теж <laughs> фраза каже, чи бачите ви взагалі, як ви боретеся, чи бачите ви свої, наприклад, внутрішні конфлікти. Наприклад, да, якщо стосовно грошей, внутрішній конфлікт. У мене там є установка, що якщо багато грошей, то це небезпечно. Ну, типу, якщо людина заробляє багато грошей, то це небезпечно. І я хочу заробляти багато грошей. У мене виникає такий внутрішній конфлікт. У мене є установка, да, яка там закладена з дитинства, ще там подивилася десь фільм і так далі, і заклалася ця установка. І вона несвідома, вона на підсвідомості, ми можемо, скажімо так, немає в нас такого, да, що ми свідомо розуміємо, що от я боюся цих великих грошей. От. А вона несвідома, але свідомо, да, ми ж хочемо цих <laughs> великих грошей, ми хочемо заробляти багато. Але через те, що у нас є ця установка, вона блокує це, ну навіть не те, що блокує, а воно отак, знаєте, свідома і несвідома частина, вони стикаються одна з одною, і виходить ось такий внутрішній конфлікт, і це вже боротьба. А якщо здатися цьому, подумати взагалі, звідки ця установка взялася, звідки ви її почули, чи дійсно вона у вас є. Можна, наприклад, взяти там установки, список установок, да, і спробувати проаналізувати, а є в мене це чи немає це, а десь я чула це чи не чула, і від кого. І не боротися з тим, що, блін, ну чого в мене в голові така установка, мені це не подобається, я не хочу. Оце вже про боротьбу, розумієте? А да, согласиться, да, в мене є така установка, там, да, я цю установку взяла від мами, і я дякую, що вона в мене була, бо завдяки цій установці я виживала, я працювала, я десь себе оберігала. І поки ми її не приймемо, не визнаємо і не подякуємо взагалі за те, що ця установка в нашому житті була, бо дійсно всі ці установки, вони складають нас і вони допомагають нам так чи інакше виживати. Поки ми цього не зробимо, в нас оцей стан боротьби, і в стані боротьби просто, знову ж таки, <laughs> неможливо розширити своє енергополе і неможливо слухати взагалі те, що нам підказує наша душа, наше вище я, які за розвиток, за еволюцію. Да? А наші установки, вони беруться нашим его і вибиваються, типу, дивись, так не можна, і будемо там всіляко блокувати, створювати собі якісь такі події, які будуть вибивати із того, щоб рухатись по шляху душі. Повернемося до теми про здатися. Здатися світу, Да, це перестати боротися, здатися світу, це буквально просто покласти ручки. Дуже прикольна практика. Да? Ми просто сідаємо на коліна і здаємося світу, здаємося усьому, з чим ми боремось. І, знаєте, така штука. Здатися — це не означає зняти з себе відповідальність, це не означає бути інфантильним в дитячій позиції, це взагалі не про це. Бо тут, да, залишається оця штука, я здаюсь, я перестаю боротися, але я роблю. Роблю просто з іншого стану, не зі стану капець, я, типу, борюсь там, да, я не здамся, я буду старатись, я буду намагатись. Це теж про напруження і не про здачу, це про боротьбу. А коли я здаюсь цьому світу, я знаю, що моє вище я, да, моя душа приведе мене туди, куди мені буде безпечно, екологічно, комфортно, як найкраще буде для мене, для моєї еволюції. І да, коли в мене виникають якісь бажання, да, я слухаю свою душу, я йду за ними, я роблю все, щоб туди пройти за своїми бажаннями. Тобто в мене виникає бажання, я йду за цим. І отут ви берете відповідальність, бо ви робите, але знову ж таки, коли ви боретесь, у вас один стан, коли ви здаєтесь, у вас зовсім інший стан. І на стан боротьби, знову ж таки, звужується, да, менше можливостей на стан здачі оцій світу, да, на розслабленості, релаксі. Коли ви здаєтесь, ви переходите в стан релаксу, але ви продовжуєте робити просто з іншого стану. І ще така, да, цікава штука про відповідальність. Взяти відповідальність — це не означає, знову ж таки, боротися, виборювати щось і винити. Це не означає, що я там виню себе, це не означає, що це якийсь груз, якщо я там щось зробила, да, це привело до того, до того, то і я оце в цьому винна. Ні, це взагалі не про це. Взяти відповідальність — це про те, що я роблю і я несу відповідальність за всі свої рішення, вибори. А нести відповідальність — це означає, що я з усім тим, що, ну, з усіма наслідками я впораюсь. Вот. Напишіть мені, будь ласка, як взагалі вам ця тема відгукується чи ні, і чи зрозуміли ви, що таке здатися. Чи, можливо, ще потрібно її ширше розкрити, цю тему, також можете задавати питання і порефлексуйте, да, де ви в житті боретесь, де ви не здаєтеся, де ми не згодні з чимось в нашому житті, ми не здаємося. Ми не приймаємо, не здаємося. Здатися — це про прийняття також і про згоду. А коли я, наприклад, не згодна, там, я знаю, що от я хотіла так, а так не вийшло, і я не згодна з якимись оцими наслідками, да, я не згодна з тим, що відбулося, тоді я теж в стані боротьби.
От. І дуже важливо погодитися з усім тим, що відбувалося вже в вашому житті. Погодитися, що, наприклад, ви там запланували на день купу справ, але у вас це не вийшло зробити, або там частково тільки вийшло зробити, і ви в кінці дня сидите такі: блін, я оце знову там не зробила, а дивилася якісь там відоси, а могла б приділити час тому, щоб зробити ці плани. От я знову якась не така. Це про боротьбу, і тут про боротьбу з собою. Я якась не така, я винна, я не зробила, я не то, це і не згода, це про незгоду, я не погоджуюсь з тим, що я так провела свій день. Але справа в тому, що якщо ви будете, ну, в цій просто незгоді, ну, можна навіть запитати себе, да, до чого це призведе? До чого це призведе? Тільки до звинувачення себе, карання себе і до напруги, і до боротьби зі світом, боротьби з собою. А якщо погодитись, да, сьогодні так, і я себе все одно хвалю за те, що я зробила там те, що, можливо, не було в планах, або те, що ви там, ну, запланували, да, проаналізуйте теж, що ви насправді робили, окрім цього. І, можливо, це були інші дії, які теж призводять вас до чогось того, чого ви хочете. І навіть якщо ви нічого не робили, то похваліть себе за те, що ви відпочили, за те, що ви прокинулись, за те, що ви чистили зуби, приготували щось, поїли щось. Навіть це, розумієте, тут і погодьтесь, да, що сьогодні так, я це розумію, погоджуюся, і завтра я обираю інакше. Завтра я обираю подивитися на це з іншого стану, переглянути, а чому взагалі, чому я цього не роблю? Можливо, там якась є глибинна причина того, що ви не робите. Отак. Дякую взагалі всім, хто буде ставити лайки, писати коментарі, підписуватися. Це для мене дуже важливо, так як я починаю свій шлях в Ютубі. От, і пишіть, як вам відео, як вам тема, чи відгукнулося щось, і чи знайшли десь себе, і як вам вас взагалі з процесом здачі.